Сестра Любомира Надич з доповіддю «Поширення слави святости Слуги Божого отця Єремії Ломницького».
Не буду багато говорити про отця Єремія Ломницького, бо є написані книги, багато було різних семінарів, ми знаємо. Але я думаю, те, що лежить мені на серці і також всіх цікавить, як поширюється слава святості нашого Слуги Божого отця Єремія Ломницького. І, власне, про то кілька слів я хочу поділитися. Звичайно, що слава святості Слуги Божого отця Єремія Ломницького поширюється. І останніми роками дуже міцно. І люди про нього довідуються щораз більше. Скажімо, я працюю в реколекційному домі, ми маємо можливість мати багато людей, вже понад 3000 перейшло через наші руки, і на завершення кожних реколекцій ми, власне, заохочуємо, щоб молилися. І маємо досвід. Я під самий кінець скажу, що сьогодні, їдучи до вас, отримала ще одне свідчення вже в дорозі, що, власне, людина на реколекціях почула і вже отримала чудо. Але то про то буде під кінець, як вишенька на торті. Тобто люди довідуються не тільки через реколекції, але також через відкриття недільних шкіл, його ім'я, молодіжних таборів, які проводяться, катехези в школі, в садочках, через різні молитовні зустрічі, які проводять сестри-служебниці не тільки в Україні, але там, де вони живуть, по різних країнах світу. І теж маю ті свідчення, маю ті фотографії, звичайно, все за тих кілька хвилин неможливо всього передати. І також в серпні місяці в цьому селі, селі Козарі, де свого часу отець Єремія Ломницький був викладачем, теж митрополит Володимир Війтишин в серпні 2024 року відкрив таку анотаційну дошку на пам'ять про слугу Божого отця Єремія Ломницького. Звичайно, що також були люди, отримали пам'ятні буклети, чули більше про нього, довідалися про нього як священника, як монаха, як вчителя, ну і як мученика. І за останні роки багато людей, довідавшися про біографію, життя і служіння Слуги Божого отця Єремія Ломницького, його смерть на засланні, в часі Першої світової війни почали молитися про його заступництво перед Господом, про різні потреби і різні благодаті. І багато людей свідчать, що отримали благодаті в різних сферах свого життя. Так коротенько можу тільки так підсумувати, що, наприклад, коли молилися навіть про фінансові засоби, коли втратили роботу, коли, скажімо, почався особливо той ковід, Самі знаємо, яка та ситуація, і то теж люди, скажімо, які були на реколекціях, і пізніше не встигли повернутися за тиждень-два, пише мені листа: сестро, вже отримали чудо, бо моя, скажімо, там дочка, ми почали молитися, її звільнили з роботи, багато дітей в хаті, засобів нема. Не тільки що знайшла роботу, ще набагато кращу роботу, і що просто явно вони бачать, що він вислуховує, навіть в таких справах. І також багато людей просять в особистих родинних потребах, наприклад, що батьки за своїх дітей, щоб вони могли віднайти свою дорогу в житті. І бачать конкретну Божу поміч. Просять про потомство, хто не має. Також щось подібне ми маємо дуже багато чудес про сестру Йосафату нашу, що вона як так духовна мама, найбільше опікується тими мамами, матерями, які не можуть мати дітей або є проблеми. Виявляється, що отець Єремія щось подібне. Має свідчення, що не могли мати довго дітей, почали молитися, і Господь подарував. І також просять про звільнення, скажімо, поганих різних звичок, скажімо, як алкоголь, як наркотики, як сигарети і так далі. Просять і отримують, тобто мають теж свідчення. Але особливо від початку повномасштабного вторгнення, таким, скажімо, найпотужнішим свідченням ми отримуємо від наших військових. І одним з таких найбільших я, направду, бажаю поділитися, бо то воно мене саму захоплює, я думаю, що то на часі і може заохотити також ще більше всіх нас, в тому часі звертатися до нього. Тут він себе проявляє феноменально. І, скажімо, ділиться мені одна військова високопоставлена особа, яка теж була в нас на реколекціях, і вона знала, що буде... Ми якраз тоді відкривали недільну школу імені Ломницького, і вона знала вже, що буде повномасштабне вторгнення, бо її повідомили, і тут я не зрозуміла, чому вона мала їхати після обіду, а тут раптово після служби Божої каже: сестро, я вже їду, така стривожена. Я кажу: та чекай, та ти ж маєш, я вже. І я тоді, що на ходу так дала їй всю літературу про Ломницького, кажу: зачекай, ну якраз, бо ти зацікавилася. І, власне, вона поїхала, і в дорозі, вона сама з Одеси, в дорозі вона прочитала на вильоту цілу книжку про Ломницького, і я їй дала ті буклети і так далі. І вона після того, ну, отець Єремія Ломницький став для неї таким духовним батьком. Вона з ним, можна сказати, ну, не то, ну, дуже близько, одним словом, щоб багато не говорити. І, власне, вона мені написала цілу, отут я собі вибрала, бо потім, якщо подивитися, цілу збірку конкретних свідчень щодо війни. Але, власне, кілька слів то я би таки хотіла зачитати з її листа.
Я військова, і захищати народ України від підступного ворога рашистів є моїм святим обов'язком. З лютого 22-го року, як я дізналася про мученицьку смерть отця Єремії від злочинців-рашистів, москалів, які з 2014 року і по сьогодні вбивають і насилують дорослих і малих українців, розграбовують наші міста і села, окуповують наші території, я стала із щирою вірою в молитві звертатися до отця Єремії, просячи про його посередництво та заступництво перед Богом за спасіння нашого народу і нашої країни. Я проходжу службу в такому місті, звичайно, без подробиць, де ми знаємо про пуск ворожих ракет з російських кораблів по місту Одесі та інших наших містах, вже від тієї хвилини, як ворог ці ракети запустив. В той час, як ракета летить, летить вона недовго, декілька хвилин, я неодноразово молилася і зверталася до отця Єремії, просячи його про посередництво та заступництво перед Господом, щоб ці ракети були знищені. Неодноразово під час таких моїх молитов до отця Єремії ворожі ракети, деякі падали в море, не долічаючи до берега взагалі, інші самі розривалися в повітрі, а ще інші зникали з поля зору. Наші військові жартували, що ці ракети самознищуються, бо рашисти або саботують, або мають дуже старі боєприпаси. А я впевнена, що саме завдяки заступництву отця Єремії перед Господом ці ворожі ракети падали в море, не долетівши до населених пунктів, самознищувалися. Це воля Господа. І тут вона коротенько говорить про себе, то те ще одне чудо отця Єремії, то та тільки не вона, а там ціла її група її знайомих. Я 5 років відвідала збори свідків Єгови, тобто єговістка, так? І саме завдяки Божій волі і за посередництвом отця Єремії через сестер монахинь згромадження служебниць Непорочної Діви Марії, які навчили мене правдам віри, вкоренили в мені любов до Господа і нашої церкви, розказали мені про жертву Господа заради мого і всіх спасіння, і тепер у моєму серці живе Ісус, якого я дуже полюбила. Я тепер парафіянка Української греко-католицької церкви. Я на війні з 2015 року, і на війні немає невіруючих, тому що смерть поруч. Але справжню любов до Ісуса Христа та щиру довіру Йому в моєму серці я відчула тоді, коли пізнала Його через сестер-служебниць за посередництвом мученика українського народу отця Єремія Ломницького. Дякую Господеві за все, особливо за служіння нашому народові отця Єремія Ломницького та монахинь згромадження сестер-служебниць Непорочної Діви Марії. Ще скажу, чому написала саме тепер, тому що щойно у нас була об'явлена повітряна небезпека, я зараз у сховищі зверталася до отця Єремії, просила про заступництво перед Господом і відчула в серці Боже милосердя і любов. Це вона пише червень 22-го року.
Це не тільки це. Ця військова, щоб довше не затягувати, вона вже тепер вислала мені в серпні 24-го року. Прийшло їй на думку, щоб не тільки молитися, вона молиться, каже, тільки шкодую, що мені ще думка не прийшла, щоб кожний раз, коли я молюся, і, скажімо, є сирена, є повітряна тривога, і тоді вона зробила цілу таку підбірку, я потім, може, залишу для цікавості, ви можете подивитися, зробила скріншот зі всіх зі всіх каналів, що це, ну, явно. І то каже, коли я почала молитися, вона зробила таку схемку. Скажімо, наприклад, я 13.05.24 молилася до отця Єремії про відвернення чи знищення ворожої ракети. І відповідь отримала на молитву. І там далі, і вона це пише. Тобто є ціла збірка, вона це зібрала, сфотографувала, підтвердила кожну сторінку своїм підписом, і що це дійсності є правдиве свідчення. Тобто це і до сьогодні вона далі продовжує це робити, але її було цього замало. Звичайно, ми з нею спілкуємося, і вона мене якби заохочила, каже, сестро, мені лежить на серці, щоби, ну, мені замало тої молитви загально про всі потреби до отця Єремії. Зараз така потреба щодо війни. Давай складемо якусь молитву до отця Єремії суто війні. Я кажу, Оленка, а я, ну, з тими реколекціями багато різних справ, кажу, ти знаєш, я направду не маю можливості. Якщо тобі лежить на серці, пиши, якщо я тобі скоригую. І вона написала. Вона написала ту молитву, і я їй тільки деякі моменти скоригувала, і вона своїми силами вислала мені, і, скажімо, зробила фотографію, коротеньку інформацію про нього, і тут написала, залишила ту молитву, яку церква склала від початку беатифікаційного процесу, і другу в часі тривоги, повітряної тривоги, щоб знищувалися ракети. І коли вона мені це вислала, я знову це скористала, бо вона, власне, до тої молитви молиться. І я давала тоді на реколекціях для людей. Я не сподівалася, що був такий попит. Я, ну, в якійсь мірі десь розумію, що то, ну, майже всі наші хлопці із Західної України, тим більше, всі на тій війні. Тобто десь я потім сфотографувала і кинула в групу спеціально, бо маємо групу реколектантів, десь понад вже коло 1000, і вони пересилають ті молитви своїм військовим. І вони моляться. І ще всіх мені не дали інформацію, але тільки так усно сказали, що, ну, відчувають ту силу, відчувають, що, скажімо, там один десь вийшов, ну, не встиг взяти, скажімо, чи шолом, чи той бронежилет, і коло нього розірвався той шахед, чи щось каже, і коло нього розірвався, але його не торкнуло ані, ну, нічим, каже, так, якби то була якась стіна кругом мене. Тобто десь, ну, і вони моляться там, і так далі. І крім того, що ця військова, вона також, вона пише.